Режисер фільму жахів, безперечно, був генієм. Вже за 5 хвилин перегляду в залі не було чим дихати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Фімо, хотів у тебе спитати, питання ось яке. Чекай, чекай, тобі пораду чи консультацію? А в чому різниця? Ну, порада безкоштовно, а консультація за гроші. Ну, тоді пораду, звичайно. Моя тобі порада. Запишись на консультацію. Чоловік дружині під час сварки. Досить вказувати, що мені робити. Зараз я піду з друзями в бар, буду пити пиво, можливо, зніму собі повію, прийду додому п'яний, пізно і вгадай, хто з мене черевики зніматиме. Патологоанатом. Високо в горах святкують день народження старенького гуцула. Прийшла родина, сусіди, словом, ціла купа гостей в хаті зібралася. Всі його поздоровляють. Здоров'я вам і довгих років щасливого життя, аби сте, вуйку, жили до 100 літ. О, так мені ненька акурат 100 літ. Направду. Ну, тоді хорошого вам дня. Лікар. Скільки разів на місяць випиваєте? Ну, все залежить від місяця. Іноді 30, а іноді 31 раз. Буває 28, але це дуже рідко.